Отже, напередодні київське «Динамо» офіційно розпочало новий сезон. Стартували в Єврокубках із розгромної перемоги над мальтійським Хамрун Спартанс, безперечно, дуже відомого клубу на європейському континенті. І нагадаю, що це вперше в історії мальтійська команда зуміла пробитися до другого раунду кваліфікації Ліги Чемпіонів. Фінальний свисток учора на островній країні зафіксував рахунок три нуль на користь команди Шовковського. І зараз ми обговоримо цей поєдинок. У нас поруч в екрані вже Тарас Кутів. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт, вітаю з перемогою. Нарешті «Динамо» теж повернулося в тріумфально в Єврокубку і в офіційний новий сезон.
Ну і давай про все по порядку. Цікавить епізод на старті зустрічі, коли мало бракувало, щоб мальтійці відкрили рахунок у цьому поєдинку. І цікава твоя думка, як думаєш, який відсоток від власної зарплатні повинен перерахувати Ярмоленко на картку Михавка? Нагадаю, що епізод був десь на десятій хвилині зустрічі, коли фінтами ветеран «Динамо» обрізався і привіз момент на ворота Нещерета, і в просто відчайдушному підкаті оборонець «Динамо» заблокував удар.
Була така певна вальяжність, якщо вже лідер команди, ветеран, легенда і так далі, абсолютно такий заслужений чоловік у футболі українському таким займається, ну то це таке трошки і недооцінка суперника, і трошки от Ярмоленка ж не одна така була дія, він і на чужій половині поля намагався цими рулетками крутити і, і фінтити, і куражитись якось так на, на рівному, по суті, місці. А тут трошки біля своїх воріт «Динамо», мені таке враження, навіть не було готове до того, що буде високо пресингувати мальтійський клуб, і що вони будуть наскакувати реально досить організовано, досить нормально так тиснути. Так, це було тільки перші хвилини до першого швидкого голу, але з цього всього був виник момент, який подарував їм Ярмоленко. І Ярмоленко зробив все, щоб свято мальтійського футболу не зіпсувалося, щоб у нас була така захмарна інтрига. Ну а уявіть собі, зараз пропускають гол завдяки цьому подарунку Ярмоленка. Рахунок один нуль, невідомо ще, коли б «Динамо» забило свій гол. А, а голи на нуль два на нуль три вони забили вже тільки наприкінці матчу. Тобто, ну, це би була <laughs> якась взагалі повна е, драма, і це би нагадувало якісь ці попередні такі е, важкі кваліфікаційні раунди, де я пам'ятаю дуже добре, як е, насправді ця вся історія, вона не унікальна, тому що в історії київського «Динамо» були е, і якісь незрозумілі поразки від Дрогеди ірландської, е, і е, поразка того величного «Динамо» там з Лобановським, зі Спартою, ледь-ледь там нашкрабали той гол у матчі відповіді по серії пенальті пройшли, щоб потім вийти в півфінал Ліги Чемпіонів. Тобто «Динамо», ну, воно намагається, зрозуміло, там десь свій, свою підготовку просто вести так, щоб не вийти такі живчики на перший матч проти мальтійців, накидати їм як Шахтар шість голів Ільвесу і бути такі задоволені собою.
Була все ще команда така на важких ногах, але попри це, попри це все, ну, мені Ярмоленко в цьому матчі все одно не дуже сподобався, тому що він і мать і моменти на чужій половині поля запоров, там, як Буяльський його прекрасно виводив, він десь в стилі регбі пробив і так далі. Не знаю, можливо, потрібно Андрію знову почати якось там критикувати, там говорити про вік, оце все, і він тоді знов заведеться і буде всім показувати, я не дід, я ще можу. Тому що, ну, якось так він занадто на голому класі хотів.
Андрій Миколайович, ти зневажливо, ти зневажливо дуже описуєш капітана «Динамо». Андрій Миколайович, правильно, ти кажеш, Андрій, можливо, заведеться.
Ну, добре, <laughs> Миколайович, як, як і я, до речі, Миколайович. А я не проти, що він, що він завівся, реально, я тільки за, просто я не розумію, що, що було не так в цьому матчі. Можливо, він якось думав, що він на цьому голому своєму майстерності так розкидає цих мальтійців і так далі, як, як Усик Дюбуа. А, але ну, так трошки щось в цьому не працювало. Мені більше бі- подобався підхід е, досить таки високопрофесійний і, е, і чіткий, скоординований, постійна систематичність така в розхитуванні захисних порядків через пас, е, тож Піхальонка і Буяльського. От ці футболісти, в принципі, взяли на себе роль лідера десь більше, ніж Ярмоленко. Ярмоленко якось так запам'ятався е, до моменту в другому таймі, де він теж класно так в розріз віддав, здається, на Ванатов е, чи на, на, на правий фланг, але Ванат пробив голкіпера. До цього він просто запам'ятався тільки тим, що він в глибину зміщується і роздає паси на швидкість Тимчику. А Тимчик вже як електричка, футболіст, до речі, який було під сумнівом, чи він взагалі зможе зіграти в основі цей матч, тому що грав Караваєв, Тимчик травмувався на зборах, він досить довго відновлювався, він мало зіграв хвилин. І чи, чи не вийшов би Караваєв, ніхто би не здивувався в такому випадку. Але от Тимчик дав шалену таку працездатність, він дуже багато бігав, він заробляв на собі дикі просто фоли суперника, йому в голову били, йому в ахіл били, е, ну все, що хочеш. Тож, до речі, третій гол якраз прийшов з того, що він виграв верхову боротьбу і скинув, а йому ліктем зарядили в голову, він лежав. Деякі партнери по «Динамо» святкували, а Тимчик, а деякі дивилися і питали Тимчика, як, як здоров'я. Тобто, ну, Олександр Топовий майже відіграв теж, але е, от Ярмоленко так трошки, можливо, це пов'язано було з тим, що е, він змушений був відтягуватись в глибину і виконувати таку роль розігруючої, яку е, бере на себе Шапаренко, коли він є на полі. Можливо, з цим це пов'язано. Е, але я думаю, що Ярмоленко ну, точно може ліпше, більше, краще і так далі. Ну, можливо, просто набере, набирає потрошки форму і буде на вирішальні вже раунди кваліфікації себе показувати. Поки що того, того Андрія, Андрія Миколайовича ми не побачили, якого ми хочемо бачити.
Ну і, до речі, цікавить ще одна зірочка «Динамо», йдеться про Миколу Шапаренка. Чи здивувало тебе, що в стартовому складі Шовковський не знайшов йому місця? Нагадаю, що в центрі з'явилися Михайленко, в центрі поля, також Піхальонок і Буяльський.
Який грав?
Так, це, в принципі, була, напевно, голов... головна сенсація цього стартового складу, тому що Шапаренко, він постійно виходив в основному складі, він і на Осієк виходив теж, але Олександр Шовковський, очевидно, вирішив, що дискваліфікації з товариських матчів переносяться на офіційні. Ну, до речі, в АПЛ, я пам'ятаю, була така ситуація, що коли дуже брутальний фол в товариському матчі, і людина потім не виходила, отримала дискваліфікацію на перші тури. Тут, звичайно, він мав право зіграти, він зіграв, вийшов на другий тайм, але певний, можливо, виховний момент був, тому що як би не було важко, я розумію, ці виснаження футболістів, це те, як вони працюють дуже важко на зборах, це все очевидно, зрозуміло, і цим пояснюють, що так зривалися Ванат, Шапаренко і так далі. Було дуже багато червоних карток «Динамо» на зборах. Але, ну, хлопці, ну це ж не тільки виснаження фізичне, це і психологічна рівновага. Мені зразу згадується в Шапаренка минулорічна кваліфікація Ліги Чемпіонів, як він просто теж ледь на рівному місці в перерві матчу вже йшли в роздягальню, ледь не натовк гравця Зальцбурга. Тобто нерви здають, і ти замість того, щоб якось керувати, управляти своїм гнівом, ти ну, от, зриваєшся і окей, це було в товариському матчі, але Шовковський вирішив, що, ну, напевне, треба такому футболісту дати охолонути. Дати просто от... Е- перепочинок якийсь, і це було геніальне рішення, тому що теж Буяльський, він був теж е, в товариських матчах абсолютно запасним. Він виходив з запасним складом постійно. І тут він виходить в основі і робить гру. Гол плюс пас, і е, це такий футболіст, який е, ну, і, і ідеальна людина проти якраз мальтійських команд і так далі. І я пам'ятаю його футбол в матчі проти збірної Мальти, як, який він демонстрував. Це єдиний, здається, матч, коли Ребров його випустив хоча б там на заміну. І він там зробив результат в дуже важкому матчі. Тобто ми там теж можемо говорити про те, що мальтійський футбол – це все, але згадайте, як команді Реброва, з тоді ще Мудриком, там, Судаковим, всі найкращі футболісти наші, як ми мучилися з збірної Мальти. Тобто, ну, принаймні, «Динамо» такої мук, таких мук не відчувало. Тобто, та, був цей момент з Ярмоленком, що він втратив цей м'яч. Був момент, коли Нещерет завозився дуже страшно, дуже довго. І я, якби суддя десь хотів, він міг би навіть пенальті там дати, тому що трошки врізав і по нозі з Бонго, здається, який його накривав пресингу, а міг просто провести гол, вдарити в нападника, і був би, було б пенальті, був би гол. Тобто, крім таких моментів, по суті, нічого не дозволило там і ще стандарти в другому таймі два, нічого «Динамо» не дозволило, а в атаці досить була така різноманітність. Ми побачили награні стандарти, ми побачили, що і Буяльський виконує їх, і Піхальонок, і якраз ці двоє людей, які десь мали би конкурувати з Шапаренком за місце в основі, вони обидва грають так, що а, а куди Шапаренка зараз діти, куди його поставити, замість кого?
В принципі, Піхальонок, згадайте ці розрізні передачі, просто, ну, там комп'ютер в голові працює так, що задивишся. І тут же ж не важливо, це Мальта, не Мальта, тут не розташування гравців, тут як сам футболіст бачить поле, те, як він вкладав в голову Попову, коли з кількох метрів пробивав над головою, над поперечиною після стандарту. Тобто ці два футболісти показали такий футбол, що Шапаренко зараз, ну, може бути хіба що таким класним джокером, який підсилює гру, він добре вийшов на заміну, але чи поверне його в основу Шовковський найближчим часом при таких, там, якщо будуть, будуть тримати такий рівень Буяльський і Піхальонок, це ще цікаве таке питання.
Ну і ще одне цікаве питання. Нагадаю, що з лави запасних вийшов Волошин, який став, в принципі, геймченджером, якщо зважати на його корисні дії і реалізовані моменти. А він віддав гольову передачу на Буяльського, який забив завдяки рикошету. М'яч, нагадаю, прокотився під ногою в захисника і просто перескочив голкіпера. Е, так пощастило. І також він замкнув простріл на дальній стійці, так по мініфутбольному, в порожні ворота закотивши м'яча. І бачимо, що людина реалізовує свої моменти, а «Динамо» до цього е, був мінімальний рахунок досить слизьким і не могло забити. І от Ванат також не реалізував свій момент, людина йде на продаж, е, виходить в один в один і не може парати голкіпера, б'є в зовнішню сітку, зовні просто потрапляє м'яча. І нагадаю, ще був один епізод, коли він вибіг практично на побачення з голкіпером, почав п'яточками гратися красиво, міг зробити це все простіше, потім відкотив на Буяльського, і знову ж таки ти згадував цей момент, коли е, перекинув він м'яча на Ярмоленка, який своєю ключкою пробив вище воріт. От е, Волошин тебе не здивував?
Волошин, він ще а, десь такий рівень хорошої реалізації, хорошого підіграшу, е, взаєморозуміння з тим же Ванатом, демонстрував і на молодіжному Євро, згадайте. Тобто це футболіст, який, в нього якісь такі перепади, спади, він був дуже поганий в минулому сезоні, він не переконав, зрештою, у вирішальному матчі молодіжки в третьому турі проти Нідерландів, але навіть там він мав свій момент, він відкрився добре, просто поспішно пробив. Проти таких команд, які нижче класом, от Волошин досить себе непогано показує, і тут ще треба говорити про те, що як і Ільвес проти Шахтаря, ця команда, команда нашого суперника, наш суперник, команди на суперників наших грандів, вони зробили все, щоб полегшити роботу нашим командам. Тому що цей високий пресинг мальтійців, це як вони е, ну, ніби й закривалися, але це не був дуже щільний автобус. Вони йшли вперед, вони великими силами залишали на чужій половині поля. І контратаками ми їх вже там задавили. Тобто там другий, третій гол, там, в принципі, це. Були контратаки, вже на цих контратаках на просторі і Ванат, і Волошин розбиралися, це їхній хліб, це їхній футбол, і вони в цьому дуже добрі. Вони в цьому добре себе рекомендували і в молодіжній збірні, і в «Динамо», і в молодіжці «Динамо», і це все переноситься на дорослий футбол, коли є простір. Як не дивно, мальтійці цей простір давали. Тобто там не потрібно було, в принципі, щось дуже і вигадувати в цих їх якихось комбінаціях. Тому, тому суперник знову, як і Ільвес, якось так зіграли в дуже футбол такий, який зручний для суперника, і я не, трошки не зрозумів, чому вони це робили. А, ну, але <laughs> принаймні приємно, що ми можемо потішитися тим розгромним, сухим перемогам. Три матчі в нас в Єврокубках, е, жодного гола не пропустили, вже дві перемоги є, нічия, коефіцієнти в таблиці коефіцієнтів підтягуються неймовірними темпами. Ну, все, що, все, що потрібно, щоб відштовхуватись від якогось такого дна, якому ми потрапили в українському футболі вже за межі топ двадцять навіть е, наша асоціація.
Ну і, до речі, хочу провести паралелі із попереднім сезоном, де е, команда Олександра Шовковського грала в Лізі Європи і е, практично весь е, груповий етап не могли забити навіть е, голу. А тут відразу маємо в першому матчі, зрозуміло, рівень опозиції <laughs> мальтійської дуже низький, дуже слабкий колектив, але відразу три голи, розгромну перемогу і матч-відповідь, ну, це такий, як просто буде товариський вояж, аби награватися і тренуватися перед майбутнім суперником. А нагадаю, що зустрінуться біло-блакитні із переможцем пари між кіпрським Пафосом та Макабі Тель-Авів ізраїльським. А ці колективи зіграли напередодні також в рамках другого раунду кваліфікації Ліги Чемпіонів. Нічийку розкатали один один. От, зважаючи на те, як виглядало «Динамо», який твій прогноз? Чи вдасться подолати третій раунд кваліфікації?
А «Динамо» є загадкою і не тільки для нас, а, напевно, і для самих себе. Тобто там є футболісти, які в резерві, які, деякі футболісти, які навіть на поле не виходили, які можуть додавати. Той же ж Супряга на позиції лівого вінгера, а, ну, виглядав навіть сенсаційно на зборах, він катував на порожні ворота, і це було дуже свіжо, дуже класно. І так мені трошки навіть шкода Владислава, що Шовковський йому не знайшов місця хоча б на заміну, хоча б там на десять-п'ятнадцять хвилин, як на мене, він заслужив. Е, цікаво, як там, в якому стані буде Бражко перебувати, бо це теж загадка. І, до речі, Йожеф Сабо вже виступив так, з таким припущенням, що ці стосунки Володимира з блогеркою мільйонниці, якоюсь учасницею «Холостяка» Дар'єю Квітковою, вони дуже на нього впливають дуже сильно. І як колись казали там в футболі, що якщо ти там одружишся чи знаходиш свою жінку, то рік, на рік з футболу випадаєш. Десь так вже якраз вже майже рік, де Бражко так трошки думками поза межами поля, можливо, це впливає. Можливо, дійсно <laughs> дуже забагато сил на іншому полі він витрачає.
Але, в принципі, так, як він вийшов, мені здається, що саме він якраз вивів там з-під пресингу в моменті з одним з тим з заключних голів наприкінці матчу. Тому е, він теж показав, що так спокійно досить е, грає з м'ячем і так далі. Просто Микола Михайленко теж від ці передачі в нього в розріз е, вдавалися. І це, цей, цей, цей хлопець, він показує, що він не буде легко здаватися і програвати цю конкуренцію. Тому, е, на щастя, на щастя, ми вже пройшли далі, навіть ці мальтійські ЗМІ про це говорять. І, до речі, за даними Football Smiths Data, е, лише в Леха Познань, який шість один розгромив ісландський Брейдаблік, більше шансів пройти далі, ніж ДИНАМО в цьому матчі. Тобто в ДИНАМО після першої гри дев'яносто дев'ять цілих вісім десятих оцінили їхні е, ймовірність того, що вони пройдуть далі. А Макабі чи Пафос — це буде реально значно складніше, тому що це буде дуже щільний, в'язкий футбол. І, як на мене, то в кваліфікації в цьому шляху нема суперників, можливо, хіба що Копенгаген, який, ну, ДИНАМО був би без шансів з ними там вбодатися. Навіть з Червоною Звездою було би досить важко, тому що дуже великий бюджет, дуже великі хороші трансфери в цього сербського гранда. А, а так всі інші клуби, якраз ці два клуби УЄФА чомусь розвело і не дало суперники ДИНАМО на наступний раунд кваліфіка-, кваліфікації, а ізраїльтяни і кіпріоти приблизно одного рівня і приблизно десь одного рівня з ДИНАМО. І поки що, з того, що ми бачили в попередніх сезонах, в цьому по товариських матчах, ДИНАМО було дуже погане в товариських матчах. І нервове, і дуже поганий футбол, і результату не було, і, і гри особливо дуже часто не було. Е, тому я це пов'язую десь з тим, що награвали певні такі і підхід на пік форми до вирішальних раундів кваліфікації. Е, і ми будемо бачити, чи ДИНАМО прогресуватиме по фізичному стану, по тому, що будуть витримувати більше, більше швидкості і так далі. Е, і все-таки, ну, дійсно, в сорокаградусний футбол на штучному полі, по, по ньому оцінювати ти дуже сильно не оціниш. Але певні передумови того, що є була робота над стандартами, цікаві стандарти відіграші на Михайленка під удар на дальній, е, з дальньої дистанції, е, прекрасні подачі Піхальонка і Буяльського, вже якась робота все-таки була проведена, і це дає е, нам оптимізм певний і сподівання на те, що, ну, принаймні Макабі Пафос це точно треба проходити, тому що якщо такі клуби не, не будемо проходити, то це, в принципі, ну, як на мене, все-таки рівень навіть не Ліги Європи, це рівень ближче до Ліги конференцій. Е, тому надії є великі, є, є хороші, суперники досить таки підходящі. Навіть в плей-офф не буде, я думаю, е, якщо пощастить з жеребкуванням, звичайно, але не буде навіть такої команди, як Зальцбург. Тобто всі десь приблизно одного рівня, і цей плей-офф чемпіонів, він легший, він набагато легший, ніж коли ти проходиш а, через віце-чемпіона в кваліфікації Ліги чемпіонів.
Ну, будемо сподіватися, що «Динамо» потрапить до групового етапу Ліги Чемпіонів, бо сітка, от, власне, і як ти і кажеш, точно сприятлива для цього. Це був Тарас Котів, також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося вже в наступному огляді чергового поєдинку наших команд в Єврокубках. А нагадаю, що відбудеться відразу ще кілька матчів до кінця цього тижня. І закликаю вас допомагати Силам оборони України. Посилання на збір залишу в описі до цього відео.